Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вас запрошую у подорож до країни казки. А якої саме, догадаєтесь, відгадаєте загадку. Послухайте уважно. Розумненький, кругленький, на віконечку сидів, потім стриб, покотився, аж у лісі зупинився. Чи здогадалися, про кого загадка? Молодці, колобок. З якої казки персонаж? Правильно, сьогодні ми згадаємо казку про колобка. Але наша казка на новий лад. Правила нашої подорожі такі: бути уважними та активними. Домовилися? Тож сідайте зручніше, починаємо нашу подорож до країни казки. Жили були собі дід та баба, і була в них курочка з курчатками. Давайте, малята, порахуємо, скільки ж курчаток у курочки. Починаємо зліва направо. Одне курчатко, друге курчатко, третє курчатко, четверте курчатко, п'яте курчатко. Малята, погляньте, ще одне курчатко принесла бабуся з гніздечка. Скільки ж стало курчаток? Більше чи менше? Так, курчаток стало більше. Давайте їх перерахуємо. Скільки ж їх стало? Одне курчатко, два курчатка, три курчаток, чотири курчаток, п'ять курчаток, шість курчаток. Правильно, шість курчаток. А як же отрималось число 6? Вірно, до 5 додати 1 буде 6. Число 6 означається цифрою 6. Давайте з нею познайомимося. Ось вона перед вами. Цифра 6, малята, складається з кружечка внизу і гачечка вгорі. Ніби схожа на замочок.
І тому говорять, цифра 6 немов замок, внизу круг, вгорі гачок. А ще, малята, цифра 6 не тільки схожа на замок, на свисток. Цифра 6 схожа на мушлю. Цифра 6 має своє місце в цифровому ряді. Давайте пригадаємо всі цифри, знайдемо місце цифрі 6. Називаємо цифри. 1. Наступна цифра 2. А яка ж наступна цифра після двійки? Так, цифра 3. Потім цифра 4. Після четвірки цифра 5. Наступною буде цифра 6. І стоїть вона після цифри 5. Ще можна сказати, що цифра 6 – сусідка цифрі 5. Ми продовжуємо нашу казку. Пекла бабуся колобка і поставила на вікно, щоб прохолов. А колобок скік та й покотився. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі заспіваю пісню, ще й допоможу. Ну, співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак, математиці мастак. Що тобі допомогти, зайчику? Допоможи мені дібратися до лісу. Допоможу. Малята, допоможемо зайчику знайти дорогу до лісу? Допоможемо. Перед вами завдання. Потрібно з'єднати всі цифри за допомогою ліній від 1 до 6. Починаємо. Від цифри 1 і ведемо куди, малята? Так, до цифри 2. Потім з'єднуємо цифру 2 і цифру.
Молодці, цифра 3. А далі ведемо лінію від цифри 3 до цифри 4. Продовжимо з'єднувати цифру 4 з цифрою. Так, молодці, з цифрою 5. А яка ж наступна цифра? Вірно, цифра 6. Ось доріжка і готова. Дякую тобі, колобок. І покотився колобок далі. Котиться, котиться колобок лісом, а назустріч йому сірий вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік, дуже маю гарний смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, вовчику, братику? Є в мене дуже важливе та важке завдання, але я не можу з ним впоратися. Допоможи. Добре, вовчику, допоможу. Зима тихо тут ходила, всі сніжинки побілила. Треба їх порахувати, ще й цифри підібрати. Малята, допоможемо вовчику, братику. Ось перед вами килимок з сніжинками. Нам потрібно порахувати сніжинки, позначити кількість відповідною цифрою. Працюємо самостійно. Перевіряємо. Малята, хто порахував сніжинки так, як колобок, молодець. Колобок порахував сніжинки, допоміг вовчику і покотився далі. Котиться, котиться колобок по лісу, а назустріч йому ведмідь клишоногий. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, ведмедику? Допоможи, допоможи, у мене є така важка справа.
Колобок, допоможи мені навести лад у кімнаті. Мені треба бочки розставити по порядку та ще й їх порахувати. Добре, допоможу. Яку поставимо першу бочку? Так, з цифрою 1. А далі яку поставимо бочку? Молодці, поставимо бочку з цифрою 2. А потім бочку з цифрою 3. А наступні 4 і 5. А остання бочка з цифрою? Так, бочка з цифрою 6. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Малята, а ще потрібно ведмедикові допомогти знайти числа сусідів. Назвіть мені сусідів числа 4, але треба називати спочатку попереднє число, а потім наступне. Ось сусіди числа 4. Так, молодці. Число 3 та число 5. А сусідів числа 2? Вірно, сусіди числа 2, 1, 3. Ну, назвіть ще сусідів числа 5. Молодці. Сусіди числа 5, 4 та 6. Молодці, малята, завдання виконано. І покотився наш колобок далі. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому лисичка-сестричка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, давай. Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак в математиці мастак. Що тобі допомогти, лисичко, сестричко?
Посміхнулася лисичка-сестричка, перемогнулася з друзями і говорить: а знайди-но мені, колобок, стежинку, яка веде через ліс до баби та й до діда. А якщо не знайдеш, то ми тебе з'їмо. Малята, давайте допоможемо колобку, по якій стежинці треба йому йти. По першій стежинці, а може по другій, чи по третій, чи по четвертій стежинці. Підкажіть, будь ласка. Дякую, малята, ви правильно підказали мені доріжку. Так, дорога додому, до баби, до діда по третій доріжці. Та й покотився колобок далі, до діда, до баби. А тим часом бабуся напекла ще багато колобків. Давайте порахуємо, скільки спекла бабуся колобків. Рахуйте. Так, один колобок, два колобка, три колобки, чотири колобки, п'ять колобків. Бабуся спекла всього аж 5 колобків. Швидко я по лісу котився і додому повернувся. Хух! Малята, подивіться, і наш колобок прикотився. А давайте порахуємо, скільки ж тепер стало колобків. Якою цифрою можна позначити? Так, цифрою 6. Молодці! Пальчикова гра «Колобок». Розімнемо наші пальчики. Колобок рум'яний бік, втік він на поріг. Скік, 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 скік. Покотився колобок по стежині у лісок. Скік, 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 скік. Він зустрів зайченя і сірого вовченя, ведмедика клишоногого, а лисичка хитруха задурила колобка і з'їла. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Рада вас, малята, вітати в своїй майстерні. Сьогодні ми з вами зліпимо цифру 6. Для цього мені потрібно дощечка та пластилін та гарний настрій. Беру шматочок пластиліну будь-якого кольору, який вам до вподоби. Розминаю його.
Кулька. З кульки роблю довгий стовпчик. Пригадуєте, на що схожа наша цифра 6? І що вона складається? Так, вона складається внизу з кружечка, а зверху з гачечка. Швидко, гарно. Цифра 6. Малята, чи сподобалась вам подорож? Час ми провели немарно. В ігри грали, розважали, нових друзів зустрічали, усім допомагали. Так тримати. Молодці! До побачення!